Концевий, концевий, ледь не фоли. Так, багато фолів у нас, зокрема, у другому таймі, якщо чесно. чотири п'ять за фолами. У першому таймі двічі фолили Saints United, тричі Монтакі. Півтори хвилини, рахунок два п'ять. Знову Saints United іде в атаку. Удар. Це шостий фол і жовта картка, до речі.
За що жовта, блядь, тоді? Так ти чого не дав сразу, блядь, шостий фол?
Так, а...
Шостий фол!
Так, а я не розумію, це що? Ну, так, цікава ситуація у нас. Заводчиков отримав у нас жовту картку. Так, не, ну, чесно, друзі, якось незрозуміло. Шостий м'яч залітає в сітку воріт. Тим часом відзначається у нас Данильчук.
Тайм-аут. Е...